Подаруй книжку мешканцям Сумщини. За ініціативи уповноваженого із захисту державної мови, за підтримки Міністерства освіти і науки України, всеукраїнського проєкту «Єдині» та студентських мовних омбудсменів днями розпочав діяти всеукраїнський проєкт збору книжок «Вільні читають українською».
Цей проєкт започаткований для підтримки і для організації гуманітарних штабів, куточків таких допомоги в тих областях, які постійно перебувають під обстрілами, які у нас зараз частково окуповані. Це Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська та Сумська області. А також для поповнення бібліотечних фондів цих, цих областей, бібліотек, саме які постраждали від обстрілів. Є два варіанти участі в цій акції. Ви можете просто принести книжки в нашу бібліотеку, оскільки ми вже є офіційним зареєстрованим учасником акції. А також, якщо ви організація чи установа, ви можете заповнити Google форму, зареєструватися як офіційний учасник і також проводити збір книг. А потім в офіційному листі є контакти цих бібліотек, і одній із бібліотек у цих областей, головних бібліотек, ви з ними зв'язуєтесь і відправляєте ці книжки їм.
Головною умовою збору є приносити лише україномовні книжки. Неважливо, будуть вони новими або ж бувшими у користуванні, головне – у гарному стані. Також немає різниці у віковій категорії книжок, але все ж таки пріоритетною вважають дитячу літературу.
Більше потрібна дитяча література, тому що ну, це спрямоване не лише для поповнення бібліотечних фондів, а й створення отаких мобільних куточків в укриттях, де часто перебувають діти. І саме для заспокоєння, для ну, якогось, для відволікання діти потребують, щоб їм там почитали або подивитись книжку, тобто, звісно, що більше дитячої, але дорослої літератури також.
Бібліотека імені Русових взяла на себе відповідальність допомогти зі збором книжок для Сумщини, яку постійно обстрілюють росіяни. Нещодавно через обстріли було знищено майже вщент село Велика Писарівка, де знаходилася нова та сучасна бібліотека. Русня нещадно гатила по маленькому селу на прикордонні кабами. Якщо ви хочете поповнити книжковий фонд бібліотек Сумщини, беріть україномовні книжки у гарному стані або ж нові для будь-якої вікової категорії та приносьте їх до бібліотеки імені Русових, колишньої Короленко.